Всім привіт, дорогі друзі, з вами Олександр, і це в нас друга частина Angry Birds Go. У нас тільки от загрузочка піде. Я тільки що тут вже трохи пограв. От собі тільки щойно улучшив. От тільки що улучшив собі машину. І нам, і нам потрібно закінчити. От. Це вже остання, напевно. Зараз постараюся якось пройти. Я ледве її проходжу. Так, хоп. І давай, давай. Я не. Ай, на одну попав. Ай, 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 ай. Блін, нічого не видно. У мене, у мене все виходить. Ай-яй-яй-яй. М. Ай-яй-яй-яй. Пробачте, що в мене батарея сідає.
Лучше, чем в общении с девушками. Надо идти на все, Сус. Вам не стоило бы покупать эту игру, сэр. Ее возвращают уже третий раз. И на ней записка, в которой сказано уничтожить любой ценой.
Є.
Мы, пожалуй, рискнем.
Є. М. До кінця є. Ну, до кінця я дійшов. Ну, давайте це очі. сімдесят п'ять. А як мені сюди? А, вот. О, зразу проти них. Вони, вони трійця. Угу. Тільки цих пройдемо і закінчиться серія. Я ще не. Хоч перший раз пройду. Ого, яке це здоровання. Ого, їхнє. Ого, які вони дуже скоро, вони дуже скоро їдуть. У-у-у. Ува. Давайте будемо використовувати ось це.
Ты не понимаешь, Венди. Этот аниматронный барсук поет, он танцует. Этот экспонат бы меня озолотил.
А.
Но мне его не продали. Для меня это слишком тупо, чтобы думать об этом. Народ, вы Суса не видали? Мы собирались помочь ему с девушкой. Да, я даже надела свой мотивирующий свитер. Вот тут немного запорола. Он еще не приходил. Такое с ним впервые.
Ха. Чому ж? Я... Блін, я їх не годен догнати. Ай-яй-яй-яй. Я другий. Вони їх тяжко їх тяжко грати, бо треба машину улучшити і. Угу. Тільки треба машину улучшувати і улучшувати. Це їхня машина. Або яка їхня? Ну, не знаю. Ну, всім дякую за просмотр, за підписки, лайки. З вами Олександр. Скорої зустрічі. Пока!